А ми дійсно нічого не можемо зробити, ніж дивитись на цих слабоумних і чекати Господнього суду. А ми особливі. Чому? Тому що ми Божі.
Тому що ми
Поки УПЦ МП вовтузила своїх бідних прочан у багнюці під час хресного ходу, Державна служба із етнополітики і свободи совісті визнала УПЦ МП релігійною організацією, що афілійована з Російською православною церквою. Бо згідно з канонічним правом УПЦ МП не розірвала зв'язків із російською церквою, чий очільник Кирил підтримує вбивство українців, закликає до геноциду та застосування ядерної зброї і взагалі-то є старим ФСБшником та кадебістом. Нагадаю, що майже рік тому Верховна Рада ухвалила закон, дуже такий насправді легенький закон, дуже компромісний, дуже слабенький, згідно з яким УПЦ МП мала б розірвати зв'язки з Росією, аби залишитися у правовому полі України. В принципі, УПЦ МП не треба було багато робити. Треба було просто оголосити про розірвання цих зв'язків. Написати листа до Кирила, так би мовити. Якби вони це зробили, то по суті своїй вони б могли діяти і далі. Ба більше, на це їм дали 9 місяців і навіть більше. Тому я й кажу, що цей закон був такий найлегший, найбільш поблажливий. Це, мабуть, було ще тому, що значна частина наших депутатів є прихожанами цієї церкви і є не зовсім ладними до того, аби бути народними депутатами України. Втім, навіть цю невеличку дію Московська церква в Україні робити відмовилася. А що це означає? А це означає, що така структура, як УПЦ МП, продовжує служити Москві, продовжує служити Кирилу, продовжує служити ФСБ Російської Федерації.
Законодавець, тобто Верховна Рада України, пішла на цей крок, тому що Російська православна церква стала не просто натхненницею, але й учасником війни проти України. Вона поставила своєю метою, причому відкрито, знищення української державності, культури, ідентичності, українства як такого, і зробила дуже багато для розлюднення українців.
Це Віктор Єленський, голова Державної служби з етнополітики та свободи совісті. Він говорить про те, що РПЦ зробила дуже багато для розлюднення українців.
І він це говорить саме про те, як РПЦ виховувала ненависть росіян до українців, але і УПЦ МП, як частина РПЦ, також робила те саме. Але вона виховувала ненависть у своїх же прихожан, у українців до українців, у українців до держави, українців до органів правопорядку, одним словом, до всіх, хто не стосується УПЦ МП. До речі, не обов'язково це робитимуть безпосередньо московські попи, вони зараз діють хитріше. До УПЦ МП, так би мовити, прикомандировані різні організації та окремі особи, які також цим займаються. І ось буквально днями зайшов на сторінку УПЦ МПшної активістки Вікторії Кохановської. Так, друзі, вона на свободі. І там, власне, якраз і процвітає це розлюднення, про яке говорить пан Єленський. Просто фонтанує з її <clears throat> ротової порожнини. Ось що Кохановська, наприклад, розповідала прочанам на День прапора та на День Незалежності.
Божого благословення, парафіяни Української православної церкви. Завтра очікуємо вже 24 число, ну і, звісно, анонсовано День Незалежності. Але завтра чекаємо промову, на якій дуже гучно будуть виступати, розповідати про незалежність від нас, від українського народу, від нашої церкви Христової. Завтра будуть дуже гучно виступати, розповідати, як всього позбулися московського. Завтра гарантовано це все буде, але
Ні Вікуля. Ніхто про це не розповідав, тому що не позбулися. Не позбулися агентів КДБ у рясах, не позбулися активісток на зарплаті у хустках. Утім, що роблять такі провокатори на зарплаті? Вони розділяють українців і намагаються зробити так, аби українці себе ототожнювали не з Україною, а з московською церквою. Це, власне, вона прямо говорить. Тому і всі ці заяви, що держава воює з нами, держава йде проти нас, от вони звідти і беруться. Ні, держава не воює зі своїми громадянами, до якої б церкви вони не ходили, поки громадяни не порушують закон. І громадяни не порушують закон, навіть ходячи до московських попів. Порушують закон московські попи і їхні провокатори на зарплаті, які сіють міжнаціональну та міжконфесійну ворожнечу, власне, ось.
парафіяни Української православної церкви, невже можна назвати нас з вами і позбутися від нас з вами? Ми в своїй державі є народ, а всі інші тимчасові, а церква Христова вічна. Яко з нами Бог, то хто проти нас?
Ну, по-перше, «Если с нами Бог, то кто против нас?» – це не просто адаптована цитата послання апостола Павла до римлян, а гасло, яке активно використовує саме Московська церква та Руський мір. По-друге, а нічого таки собі заявочка.
Ми в своїй державі є народ, а всі інші тимчасові.
Ось це і є сіяння ворожнечі у суспільстві, і взагалі це межує із релігійним фашизмом та ідеологіями на кшталт ІДІЛ. Ну ви тільки послухайте.
Ми в своїй державі є народ, а всі інші тимчасові.
Я розумію, що цю панянку дуже складно слухати, і взагалі, знаєте, погортав її сторіночку, а там просто припадки. Навіть не знаю, з чим це порівнювати у цієї мадам. Виявляється, пише Кохановська, Києво-Печерську лавру готують до вигулу собак. ПЦУ вона називає СЦУ, ну це ми вже таке чули, а ще вона звернулася до археологів, щоб запобігти незаконній забудові лаври, як вона каже. Незаконна забудова – це ось це каміння. І знаєте, взагалі-то я ось цих слухаю клікуш на зарплаті, і все в них якось довкола однієї якоїсь уринофекальної теми і крутиться.
Зашли в алтари. Они пописали, покакали в церкви нашей вчора, братья и сестры. Вот это такие истинные православные веры.
Це якась нездорова фіксація. Але насправді, якщо серйозно, це не просто бредні погано освічених людей, це методичне нацьковування вірян УПЦ МП на решту українців. Для цього технологічно використовують і цю фекальну тему, і порівнюють із собаками постійно. Це такі, знаєте, навіть дещо архаїчні зневажальні гасла, які якраз на релігійну спільноту будуть добре працювати. І вони працюють. Бо коли кілька разів повторити гасло, після чого вже не треба нічого говорити, гасло запам'ятовується, якесь негативне прізвисько запам'ятовується і все. А більше людині можна навіть нічого не аргументовувати, вона вже зазомбована, далі гасло людина буде повторювати сама. І, до речі, про мадам Кохановську. Нагадаю, як її ефектно під камери затримували біля Києво-Печерської лаври.
Кому? Не піду я. Ні, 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 ні.
І нагадаю, їй інкримінують виготовлення, поширення матеріалів, у яких міститься заперечення збройної агресії Росії проти України, виражене у представленні її як внутрішнього громадянського конфлікту. Суди тривають.
Ну, як завжди. Вона трошки посиділа у СІЗО, її випустили. І поки тривають суди, Кохановська продовжує свою роботу із розповсюдження фейків, провокацій та сіяння розбрату у суспільстві. В принципі, оці її етери на День прапора до Дня Незалежності один за одним кращі.
Такий сокровенний час ми радуємось того, що йде хресна хода до уділу Матінки Господньої Почаївської лаври.
І тут біля лаври лунає молитва.
І в нас біля лаври те, що вони роблять з мощами, те, що вони знущаються, як вони тут скачуть, біснуються, радуємось того, що ми маємо розум, ми маємо прозріння, ми маємо бачення цієї ситуації, яка відбувається довкола. І ми посміхаємося, чарівно йдемо на службу з гарним настроєм і просимо, преподобні, ми зробили все, що могли. Господи, захисти їх, того що ми не в силі. Головне покаяння, що ми не можемо нічого більше зробити. А ми дійсно нічого не можемо зробити, ніж дивитись на цих слабоумних і чекати Господнього суду. І зараз
Отак от. Всі слабоумні, тільки Вікуля в нас розумна. Може, навчиться писати колись хоча б наша розумна Вікуля. О, знаєте, Паша Мерседес заховався, але у нас нова зірочка, Кохановська.
на даний час, коли тут багато різних є, з різних сторін, хочуть нам сказати, що ми не такі українці, що ми не такі неправильні, а вони от ідеальні. Ідеальні скакати з картонками, обзивати інших громадян, бо ми не такі, а ми особливі. Чому? Тому що ми Божі.
Тому що ми
Так ти ж сама це і робиш. Ти сама робиш те, в чому звинувачуєш решту українців.
Хочуть нам сказати, що ми не такі українці, що ми не такі неправильні, а вони от ідеальні. А ми дійсно нічого не можемо зробити, ніж дивитись на цих слабоумних і чекати Господнього суду. Чому? Тому що ми Божі.
Що тут сказати, що тут додати іще взагалі? Ну, тут, власне, все видно наочно. Ну і також хочу підкреслити, що Кохановська, знаєте, ну не просто якась така собі активістка. Є організація, яку вона представляє, «Жіноча сила», не знаю, чи туди взагалі ще хтось входить, і від якої вона здійснює всю цю свою діяльність і, напевно, що отримує за неї якісь гроші. Не манною небесною ж вона годується. Підпорядкована Онуфрію. Прямо підпорядкована Онуфрію, власне, Кохановська це не заперечує навіть.
До речі, ми повністю підпорядковані Українській православній церкві, блаженніший наш митрополит Онуфрій, і змінювати ми нічого не будемо.
Тобто, бачите, московським попам зараз навіть не треба нічого робити, вони зараз так принишкли у своїх проповідях, так не дуже багато чого говорять, що люблять говорити, любили. І, власне, пропагувати руський мір. Ми пам'ятаємо всі ці передачі Онуфрія на Інтері. Зате просто посеред пастви бігають різні Кохановські і Від Онуфрія, власне же, так? І самі надрочують ту паству. Ну і, друзі, хресна хода. В останній тиждень літа московські попи повели вірян хресною ходою до Почаївської лаври. Як завжди, і я коли побачив, до речі, у Кохановської на її ж сторінці це все, я отетерів. От знаєте, оці хресні ходи. Люди з дітьми в колясках везуть ту коляску по багнюці, той візочок, в дощ. Ну, просто запитання, аби що? А я вам розповім, аби що, аби поспівати російський духовний гімн. Ну, він оригінально не російський, а сербський, але він є саме гімном русского мира і співається тими, хто асоціює себе із ідеологією русского мира чи сербсько-російської єдності, так званої. Ба більше, на ході несли російські релігійні прапори, Спас Нерукотворний, ось цей червоний прапор із Ісусом Христом, який завжди використовувала саме Росія, Москва у своїх загарбницьких війнах і продовжує використовувати зараз на війні проти України на своїй так званій СВО. Друзі, це все одно, що йти із прапором із зетками.
Это стяг Спас Нерукотворный. Это вообще воинское знамя всех наших князей, которые воевали, защищали нашу родину. Вот, поэтому даже можно и ложиться.
Как икону использовать.
Вот, можно где-то прям в блиндаже повесить, вот, и чтобы он вот напоминал о силе Христовой, что воин Христов бьется силой Христовой.
Мы вас благодарим.
Вот. Так что берегите его.
І ось такий парадокс. Доки ми говоримо про, знаєте, юридичні аспекти афілійованості УПЦ МП із РПЦ, що також важливо, ось ми бачимо, ну, чи не найбільш наочний приклад цієї афілійованості. Щодо хресної ходи, то хочу зацитувати допис священника із Нововолинська Віктора Мартиненка. Такий довгенький допис, але він, знаєте, повністю дає екскурс в історію хресної ходи, в історії власне паломництва і трошечки пояснює, а звідки ось ця традиція, власне, виникла. І їй насправді не так багато років, як може здаватися. Отже, цитую цей допис, який Віктор Мартиненко, здається, написав у 22-му році, і ось перезапостив знову. У ці передсвяткові дні перед Успінням Божої Матері бачу у стрічці численні повідомлення про скандали, якими супроводжуються хресні ходи в Почаївську лавру. Ігноруючи приписи влади та небезпеки воєнного часу, УПЦ ХЗ організовує багатотисячні масові заходи. Почнемо з того, що таке хресний хід. Згідно церковної традиції, хресний хід – це урочиста процесія, що супроводжується молитвою. Во главі несеться процесійний хрест, від якого ця хода й отримала назву. Бувають хресні ходи всередині храму, на Пасху, на престольні свята, навкруги храму, на водохреща та Макавеїв, на джерела, на проводи, на кладовище. Бувають хресні ходи для перенесення з одного храму в інший, якоїсь святині, шанованої ікони чи мощей святого. Історична літургіка знає хресні ходи вулицями міст Константинополя чи Єрусалиму з одного храму в інший, в пам'ять священної події чи якогось святого. Так виникли літургійні антифони. Відголоском тих хресних ходів є наш нинішній чин зустрічі архієрея. Тож, оглядаючи історію, ми бачимо, що хресний хід – це літургічне дійство, процесія зі святинею, здебільшого недовга за тривалістю, яка завершується поблизу храму чи храмів у межах населених пунктів. Багатоденних хресних ходів не згадую з історії. При перенесенні святинь користувалися доступним у той час транспортом, але ніяк не пішими колонами охочих. Мощі святого Йоанна Златоуста повертали в Константинополь імператорськими колісницями та кораблями. Мощі святих Миколая та апостола Марка теж перевозили морем. Те саме читаємо у розповідях про перенесення інших святинь. А вже у місті з єпископом, з кліром і вірними процесією зустрічали святині. З нашої української історії згадується, як перевозили чудотворну ікону Божої Матері з Белза до Частохови волами. Тепер згадаємо іншу історичну традицію. Паломництво – це подорож і відвідування святинь, храмів чи монастирів для молитви та поклоніння святиням. У давні часи паломництво здебільшого було пішим. Позаяк верховий та гужовий транспорт була річ недешева і не всім доступна. Наші предки ходили пішки в Єрусалим, Київ, Почаїв. Я ще застав людей, які в дитинстві на початку минулого століття ходили пішки в Почаївську лавру на Богомілля. І ходили пішки не тому, що їм так подобалося, а тому, що будь-який транспорт був недоступний.
На навчання в місто чи на заробітки теж ходили пішки. Люди збиралися невеличкими групами, щоб не було страшно в дорозі від небезпеки, брали в торбинку нехитрі харчі і вирушали в дорогу. Труднощі шляху сприймали як аскетичну покуту, адже багато паломників вирушали в цю подорож за обітницею Богові з якимось проханням або ж подякою. Де-не-де й досі зберігається традиція піших паломництв. Колись спілкувався з людьми, які долали шлях Сантьяго де Компостела, шлях Святого Якова в Іспанії. Там паломники йдуть поодинці або невеликими групами, завершуючи подорож в тиші, медитації, молитві і роздумах. В християнській традиції паломництво – духовна практика, яку завершували індивідуально або невеликими групами. При бажанні можна ще докладніше дослідити історію хресних ходів, їх походження, різновиди та генезис. Але ніде я не зустрічав, щоб хресними ходами називали багатоденні далекі подорожі великих натовпів людей. Подібно з історією я не пам'ятаю згадок про паломництво багатотисячних колон строєвим маршем, пише священник. Не церковний устав, не історія церкви, ані древні релігійні звичаї не знають такого явища. Відтак, це пострадянський новоділ масової церковної субкультури російського ізводу, подібно до пірнання в ополонку. Що ж ми бачимо зараз? Багатотисячні колони несуть ноші з іконами, надрукованими на банерах. Ідуть, перекриваючи рух по дорогах. Люди, обвішані рюкзаками, карематами та іконами на шнурочках, долають кілометри неймовірною спекою. Для харчування та забезпечення інших потреб такої кількості людей залучається багато волонтерів та служб. Минулих років я жахався, читаючи восторжені повідомлення організаторів, що найстаршій учасниці хресного ходу за 80 років, а найменшому кілька місяців. Вже мовчу ж про дітей та онуків, які відпустили 80-річну бабцю на марафон у 40-градусну спеку. Але маленькі діти наражаються на небезпеку через нездорову релігійність батьків. Бувши прес-секретарем Володимир-Волинської єпархії УПЦ МП, пише священник, знаю не з чуток про проблеми, з якими стикаються священники, приймаючи ті хресні ходи. З єпархії приходить рознарядка. Благочиння мусить накормити у польових умовах кількасот чоловік. А вони ще бувають незадоволені, бо попередній батюшка годував смачніше і воду давав у пляшках, а не з криниці. Багато віруючих переконані, що такі масові заходи є традиційною церковною практикою, мало не обов'язковою для віруючої людини, і беруть участь у тих маршах. Потім розповідають про якісь духовні враження. Не беруся судити про духовний досвід, все ж зауважу, що не завжди благодаттю та дією Святого Духа є те, що таким здається. Деякі речі мають інші причини. Споглядання гарних краєвидів, відчуття колективу, усвідомлення обраності, колективний спів та групові вигуки мають благотворний заспокійливий вплив на людську психіку. Проте, на моє переконання, то не має стосунку до Божої благодаті.
Останніми роками ці заходи, окрім співів, супроводжуються кричалками «Наша вера православна», «Христос воскрес», «Добре, хоч цього року не наш патріарх Кирил». Деякі учасники таких заходів чіпляють на себе іконки царственних новомучеників, святого Григорія Нового, тобто Распутіна, якісь чудернацькі новоявлені ікони Божої Матері. Подивіться уважно відео цьогорічної ходи, яке розповсюджують її учасники з образами, що їх не прийняли і не пустили у села.
Подивіться, що нам зробили пацушники. Село не пустили. Пустили, знали, куди нас пускати, знали, куди нам йти. Вони не пустили не то, що нас. Вони не пустили Божу матір. І вирішили, що Божа матір повинна йти тут по болоті. Люди бідні падають, спотикаються.
Серед банерів, що несуть демонстранти, псевдоікона, яку називають «Взбранной воеводе победительная», і зображення сім'ї бувшого останнього російського царя. Щодо псевдоікони, де за сном якоїсь придуркуватої баби Матір Божу нарядили в золотоординський шолом та кольчугу, погугліть її історію, там є все. І Андрій Боголюбський, і духовник патріарха Кирила старець Ілій Ноздрін, і освобождение Крыма 2014 року, і восстановление імперії. Такий плакат несуть селами і містами Поділля, Волині і Галичини. Якщо недалекі і замолені старушки, може, і не знають, що вони несуть на тих транспарантах, впевнений, попи знають. Іконографія Богоматері в кольчузі кидається в очі, тож не вірю, що митрополит з Тернополя Сергій Генсинський, зустрічаючи процесію, не зауважив те зображення. Подібна ситуація із патологічною любов'ю задурманених політичним православ'ям душ до останнього російського царя. А той час, коли у самій Росії серед духовенства було і є багато противників його канонізації, наші клікуші носяться з його портретами і малюють їх в українських церквах. Півроку наша земля стікає кров'ю. Десятки тисяч українців вбиті і замордовані москалями, а ці ідіоти носять портрети російського царя, при тому щиро ображаються і клянуть українців, які їх не пускають з тими транспарантами у свої села. Отже, підсумовуючи, зауважу, я не проти хресних ходів, пише священник, не проти паломництв, не проти навіть того, що по Почаїв ішли пішки. Сам ходив студентом. Я проти цього новітнього і небезпечного формату таких заходів, коли турпохід оголошують мало не обов'язковою духовною практикою. Я проти, коли релігійність та побожність простих людей певні сили використовують для своїх цілей: створення картинки масовості, провокації уявних ганіній і просування наративів агресора. Переконаний, що переважна більшість учасників тих акцій щирі, віруючі люди, але хочуть вони того чи ні, їх цинічно використовують. Так само, як уся колишня РПЦ, яка нині стала РПЗ.
Використовується Кремлем як одна з дивізій для агресії та пропаганди. Споглядаючи на подібні молитвенні стояння і хресні ходи, бачу їх головну мету. Вони прямують не в Почаївську лавру, вони прямують в руський мір. А ось такий допис священника із Нововолинська Віктора Мартиненка. Допис від компетентної людини, яка, власне, всій цій системі була і бачила її зсередини. І знає, що сказати, мені тут навіть додати нема чого. Друзі, на цьому поки що все. Я вам дуже дякую за те, що ви дивитеся. Не забувайте підписуватися, не забувайте ставити вподобаєчки та поширювати це відео. Це дуже важливо. І особливо подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та безпосередньо YouTube спонсорство. З вашою допомогою виходять нові відео. Але, як завжди, не забуваємо, що в першу чергу ми маємо донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!